Старша жінка, яка почувається самотньою у в'язниці, і цей чоловік.
Кейсі загрожувала страта за вбивство, і вона хотіла його врятувати.
Я вважаю, що це огидна історія кохання.
Кожна жінка хоче, щоб її кохали.
Ти моя королева, ти моє все.
Як я хочу зараз тебе поцілувати.
Ми вважали його дуже небезпечною особою.
Нам буде так весело.
Ніхто нічого не знатиме, якщо ти сам не скажеш.
Я подумала, боже, вона йому довіряє. Вікі, що ти наробила?
Вона присвятила себе роботі.
Я спитала, коли ти підеш на пенсію? Вона каже, скоро, подруго. Каже, я піду з шумом.
Старий Кейсі Вайт – романтик.
Ти знаєш, як я тебе кохаю.
Не хвилюйся, я тебе звідти витягну.
Вікі та Кейсі поїхали з в'язниці вранці і досі не повернулися.
Але вони аж ніяк не могли виконати такого коника і жити довго та щасливо.
Цей план втечі був складений не за один день. Але Кейсі питав, як пишеться таке слово? Нащо тобі? Пишу листа. Добре. А слово «розкішна» або щось таке.
Там був секс по телефону. Доволі багато сексу.
Що на тобі, шорти?
Не починай.
Вона знала, чим ризикує, і їй було байдуже.
Кейсі, стій! Вистрибнемо і тікаймо.
Вони робили помилки, і це було питання часу, коли ми скористаємося однією з цих помилок.
Я знала, що вона десь бігає з тим хлопцем. Я знала, що він із нею зробить. І хотіла її потрусити, щоб вставити клепку.
Це просто двоє дуже різних людей, які покохали одне одного.
Як я люблю твій сміх.
А я люблю чути твій голос.
Господи, він її вб'є.